Чи підлягатимуть вагітні жінки мобілізації? Мова йде про медиків та фармацевтів. На жаль, вагітність не є підставою для відсрочки під час мобілізації. Такі жінки проходитимуть ВЛК. І якщо ВЛК не виявить ускладнень перебігу вагітності, такі жінки будуть мобілізовуватися. Може бути, що в залежності від стану, фізичного стану жінки, її можуть визнати тимчасово непридатною саме до певних видів несення військової служби. Вони є загальними для чоловіків і для жінок. Це стрибки із парашутів, водіння танку. Але питання, а що робити вагітним жінкам-медикам? Я вважаю, що ось ця постанова про ВЛК, затверджена 402 наказом, має бути розширена саме в цьому пункті стосовно заборони залучення жінок-медиків до евакуації в умовах бойової обстановки. Тому що жінки, хто вагітні, знає, що просто перенесення, надмірні фізичні навантаження, підіймання важкого, і це все є загрозою для вагітності. Але це положення про ВЛК писалось чоловіками, все-таки для чоловіків. Але якщо ви плануєте залучати медиків жінок, то це необхідно врегулювати на законодавчому рівні, оскільки материнство воно має також захищатися і навіть в умовах воєнного стану. Зверніть увагу, що постановою про ВЛК заборонено, от категорично там так написано, чому саме в постанові на законному рівні приймати на контракт вагітних жінок. А такої заборони не міститься щодо приймання на військову службу саме за мобілізацією. Це положення є дещо дискримінаційним. Тут або вже мають дозволити приймати вагітних жінок на контракт, або заборонити приймати вагітних жінок і на контракт, і на мобілізацію. До речі, тут дещо йде розсинхрон із положеннями статті 26 Закону про військовий обов'язок та військову службу, де зазначено окрема підстава для звільнення з військової служби саме вагітність. І там не зазначається, що це має бути якихось 30 тижнів, так, це коли жінка має право йти на відпустку, чи це має бути висновок ВЛК про непридатність до служби військової. Ні, мова про це не йде. Але по факту, якщо не буде відповідного надпису у довідці ВЛК, то, на жаль, звільняти чи не звільняти вагітну жінку все-таки залежатиме від доброї волі командира військової частини, ну або вже за рішенням суду.